Всім добрий вечір. У нас з вами сьогодні коротке відео намист. Може, пару прикрас добавлю. От, взагалі хочу показати намисто. п'ятдесят три сантиметри ось такий корал зі срібною фурнітурою, срібними такими кульками та ось такими палицями. Знизу тут ось такі цікаві елементи. Такий морквяний колір, тисяча вісімсот гривень. Можливо, якщо треба вага, напишіть, я їх спробую зважити. От, але таки досить масивні. Один сантиметр кожна точно є. От вони досить такі важкенькі. Ось такі цікаві корали. Поки не хочу їх прибирати, тому що наступний корал, він червоний. Червоний, червоний. А, це комплект. Комплект. Повністю. Браслет довжиною двадцять сантиметрів. Ось такий. З перлинами. Бачите, тут червоний корал, барочні перлини. двадцять сантиметрів. Ну, я думаю, він на зап'ястя максимум сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів буде зручний. Мені от трошечки-трошечки великуватий. Коротке намисто. Це в нас фурнітура срібло. Намисто сорок шість сантиметрів. Ось таке з карабінчиком красивим. І по центру барочна перлинка. І сережки. Ось такі довжиною шість сантиметрів. Повністю комплект сережки, браслет і кольє дві тисячі триста гривень. Ось такий браслетик. Зараз покажу, що в мене є окремо. Класні сережки. Тут срібні застібочки, такі ажурні листочки. Корал трошечки червоніший, сорок три сантиметри, сорок три сорок чотири, з такими срібними кульками. тисяча двісті гривень вартість. Ось такі намистини п'ять міліметрів.
Красивий колір. Щось я дивлюсь, що я підготувала все таких червоних відтінків. Сердолік та аметисти сорок чотири сантиметри на сріблі. Зі срібними кульками тисяча гривень вартість. Аметисти красиві і сердолік. Він такий руденький, приємний колір. Аметист один сантиметр. Такий сердолік або сорок п'ять сантиметрів ось такий дуже красивий агат. З включеннями, срібні тут красиві штучки. тисяча гривень вартість. Красиві намистинки. Огранка тут як аметист, як у аметисту ось цього. В переміжку з маленькими. З перлинками сорок шість сантиметрів. Ось такий, такі цікаві. І такі, така тут срібна а, така штучка з алмазною огранкою. Ось так буде виглядати. тисяча п'ятдесят гривень вартість. Тут різних форм намистини, карабін, кульки срібні, корал. І ось такі проволочки, тут десь до чотирьох сантиметрів сама ось ця штучка. В розмірі вісімнадцять і п'ять покажу буквально пару комплектів. Це празеоліт вісімнадцять з половиною, три тисячі гривень. Класна вартість, класна форма. Красивий зелений колір, не насичений, а такий більше до прозорого, як зелено-сірий відтінок. Ось ця трошечки прозоріша, реально. Ось ця як темніша сережечка. чотирнадцять міліметрів, здається, тут камінчик. Да, чотирнадцять. Празеоліт. Дуже-дуже красивий. Кришталь у розмірі вісімнадцять з половиною ось такий. Тут по сім грамів сережка. три тисячі вісімсот гривень ось такий, а наступний трошечки дорожчий, хоча він дуже схожий. Бачите? І тут інша трошечки огранка верхньої частини та каблучка. От я просто показую приблизно, щоб вам зрозуміти, в чому буде в них різниця.
Гірський кришталь прозорий білий. Може, трохи де-не-де є включення. У дев'ятнадцятому розмірі наступний комплект. Вартість ось цього чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Висота сережки чотири сантиметри.